У січні дві тисячі двадцять четвертого року на полицях українських магазинів активно зростають ціни на домашнє сало. За останній рік цей продукт додав у вартості сімдесят гривень. Про це свідчать дані моніторингового порталу Мінфін. Згідно з цією інформацією, станом на сімнадцяте січня сало домашнє підскочило у вартості за місяць у середньому на п'ятнадцять гривень. Якщо у грудні дві тисячі двадцять третього року у середньому в магазинах коштувало двісті сорок шість гривень, то у січні поточного року двісті п'ятдесят дев'ять. Варто зауважити, що рік тому домашнє сало продавали на сімдесят гривень дешевше. У січні дві тисячі двадцять третього року продукт у середньому коштував сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. А до війни у січні дві тисячі двадцять другого року його реалізовували по сто п'ятдесят три гривні. За словами українських експертів, країні продовжить дорожчати м'ясо та сало, оскільки останнім часом спостерігається доволі обмежена пропозиція свиней саме у живій вазі. Зокрема, минулого року поголів'я свиней поменшало найвідчутніше у південних та східних регіонах країни. Традиційно сплеск підвищення цін припав на зимові свята. Нагадаємо, в Україні у січні дві тисячі двадцять четвертого року почали підвищуватися ціни на популярні крупи. Деякі з них за останній місяць подорожчали на понад десять гривень. Також в країні подорожчали деякі продукти. Від грудня дві тисячі двадцять третього року ціни зросли на майже чотири відсотки. Водночас м'ясо та м'ясопродукти здорожчали одразу на дванадцять з половиною відсотків, а фрукти – на два відсотки.